Скільки в небі зірок. Жив собі дуже багатий чоловік. Він часто хвалився, що краще від нього ніхто не живе, бо він ніяких клопотів не має. Дізнався про це цар і дуже розумілося, як таке може бути, що цар має клопоти, а хтось інший не має. Написав цар чоловікові листа, загадавши дві загадки щоб полічив на небі всі зірки, і щоб написав цареві, де середина світу, дав термін 4 дні. А якщо цього не зробить, то зніми йому голову з плечей. Прочитавши листа, багатий чоловік дуже зажурився. Довідався про це один циган і запропонував чоловікові піти замість нього до царя, якщо той дасть йому корову. Я тобі дам і три корови, якщо ти мене виручиш, відказує багатий. Тоді циган помився, поголився, пародягся, сів на коня і поїхав до царя. От я й приїхав до вас, славний царю, зі своїми відповідями на ваші загадки. Каже циган цареві. Тоді цар питає Ну, чи порахував ти скільки на небі зірочок? Порахував, відповідає циган. Ну, то скільки ж на небі зірок? питає цар. Саме стільки, скільки на цьому конею волосин, відповідає циган. Якщо не вірите, в славний царю, то самі полічіть. Бачить цар, що загадка відгадана, і не знає, що на це казати, питає другу загадку. А де середина світу. Циган покрутився і на одному місці вдарив палицею об землю і каже: Якраз тут і є середина світу. Якщо не вірите славний царю, то переміряйте. Не знав цар, що на це циганові відповісти, і відпустив додому. Приходить циган до чоловіка і розповідає, як було. Віддяч той циганові, дав три корови та ще й триста золотих грішми. Оце тобі, цигане, за те, що ти врятував мене від смерті, сказав на прощання, і з того часу на небі зірок раховано не пораховано, де середина світу і досі ніхто не знає.